Дійшли ми, друзі, до другого місця, а там цих грибів, ну то капець просто. Ой, зараз покажу вам. Вітаю, друзі! Сьогодні 8 березня, і ми з Ірішею вирішили поїхати і позбирати саркасцифу. Вона щось хоче там, якийсь сюрприз зробити, якось її хитро приготувати. Ну, подивимося. Тільки зайшли в ліс і бачите, скільки крокусів, а? Супер! Цілі голявини. О, собаки бігають десь. Позаду мене гавкають. Сьогодні така сама погода, як і вчора. Ну, може, трошечки тепліше. На 1 градус їхали, 10 градусів показували. Також хмаринки. Сподіваюся, що сьогодні, як і вчора, дощика не буде. А ось, друзі, і саркасцифа. Ой-ой-ой. Це так-так. Бачите, як вона підросла. Ми тут були останнього разу, ну, десь 2 тижні тому. Ось так. Супер. Ми знаємо в цих місцях, де її шукати. Ми того разу, якщо пам'ятаєте то відео, ми не збирали її. А сьогодні позбираємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так подросла, ну. Супер. І бачите, друзі, за 2 тижні ніхто її тут не зібрав. Маленьку не будемо чіпати. А ось таку гарнюсіньку будемо збирати. О, яка. А, аж цікаво. Що там ввечері Іріша задумала, ну? Собаки, як завжди, вон, по квіточках носяться. <laughs> Багато крокусів, да?
Угу. Але вже відходять.
Тут. Да, вже, друзі, вони вже, ну, як відходять? Я думаю, що в самому соку такому зараз ще трошечки і будуть відходити. З того місця саркасцифу таку більш-менш величку зібрали. А зараз походимо з собаками. От. Нехай не бігаються. А потім вся саркасцифа, бачите, от по таких ярочках. Ну, зараз будемо йти, якщо ще зустрінемо, то будемо збирати.
А ну-ка лізь давай. Що там ти? Який сюрприз ти ввечері з саркосцифами?
Я не скажу, це буде така несподіванка для тебе.
Тю, ти глянь на ній, ну. От як тепер ходити і шукати грибочки, а?
Ну, то, що ходи і шукай, щоб була несподіванка.
Да. От хитрюща, ну.
Треба ще трошки назбирати, трошки.
Та, нам багато не треба.
Ні, багато не треба, але трошки ще надо.
О. Але ще трошки позбираємо її. Що ви там унюхали вже, собакени?
Гриби, мабуть, шукають.
Та, да, гриби. Такі помічники, що ж, то капець, ну. Гарно їм тут бігати. Кущів нема. Такий запах у лісі, друзі. На жаль, камера не передає, ну, повірте на слово. Почав крапати дощик, друзі. Ось так.
Ага.
Так що, ну, сподіваюсь, ми встигнемо зібрати на це блюдо Ірішкіно.
Весна, а що ж ви хочете?
Ні, ну то понятно, зараз дощики будуть все частіше і частіше.
Угу.
Ну,
Це, звісно, не літній дощик.
то да.
Вже також вже не холодно, дуже гарно в лісі.
Жека, пішли. Жекері.
Тільки крокусів не знаєш, куди ногу поставити, щоб не наступити.
Та то да. Знаєте, як, друзі. Ну, шкода на них наступати. О, бачиш, Іріш, я для тебе знайшов місцевого лісовичка-боровичка. В тебе ж <laughs> любий пеньок – це боровичок, ні?
Ти помінявся зі мною ролями. <laughs> Тепер ти їх шукаєш, а не я.
Даже ручка одна є, бачиш?
То він тобі каже доброго дня.
Доброго дня та доброго здоров'ячка.
Так.
Тут бачите, друзі, ліворуч один ліс, а тут зовсім інший. Тут крокусів нема, там є. І дерево, ну, тут більш молодий такий. І от вони тут і полюбляють, фламуліни маю на увазі, рости.
Фламуліна чи саркасциф?
Фу, саркасцифи.
Ну, то фламуліна.
Та ти ж вчора со своїми этими фламулінами фурор такой произвела, ну що.
Один раз побачив, я дуже була здивована, що вони
Я вже думав все, друзі, вже побачимо їх в грудні десь. А ні, о, є. Дуже маленькі, з ними нічого не зробиш. Ми в ці місця приїдемо, ну в ті місця, що були вчора, приїдемо ще десь за тиждень. Якщо вони підростуть, то можна і зібрати їх. Щось дощик, та бачу, дощик сильніше стає, Ріш.
бачиш, горох. Угу. Хочеш сказати, що треба тікати?
Та ні, ну поки що нормально, я не знаю, ну. Якщо сильніше піде, то будемо повертатися. Жека, пішли.
Ще трошечки треба.
Та я зрозумів, що ще трошечки треба, ну. Знайдемо, знайдемо. Ми тут, друзі, знаємо ще декілька місць, де вони точно будуть. От. Вистачить на Іришину страву.
Може, тобі ще ці ліпістков крокусів позбирати?
Та, дякую. Знаєте що? Ось ці. Як вони там, тичинки чи пестики оці збирати.
Та то ж кажуть, що то треба восени збирати, а не зараз.
Це. Ні, то да, то восени збирати треба, але ж. А так а чого ти мені сьогодні говориш це збирати? Ну.
Ну так, ото, щоб було смачно.
Да. <laughs> Щоб я потім 2 дні дома спав, ну.
Ну, не знаю, як спав.
Ні, ну після того, як 2 дні перебирати їх, а потім ще 2 дні відпочивати.
Може, і не спав би. Ну, я не знаю, як відпочивати. Може, будеш сидячи відпочивати.
Я уявляю собі ці пестики чи тичинки оце з кожного крокуса витягувати.
Дійшли ми, друзі, до другого місця. Ну то просто супер. Оце так сьогодні збор саркосцив.
Та їх тут. Дивись, які вони крупні, так?
Ой-ой-ой, да, та то супер буде.
Ага, підросли вже.
Ну.
А дивись, яких тут багато.
Ой-ой-ой. Дивіться, друзі. О, дуже багато маленький, але й дуже багато вже великої. О,
Такої, що можна позбирати.
та то капець. Ти глянь тільки, ну.
Ага, вони так йдуть і йдуть туди далі. Вон далі ще.
Та-да-да-да-да, друзі. Вони так далі йдуть і йдуть. О, листочко розгортаєш, і вони тут ховаються. І отак от далі, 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 далі. Супер. Ну, то сьогодні буде страва, да?
Так, але ж я все одно не скажу, яка саме.
Та я зрозумів, що ти нічого не скажеш, тому чекаємо вечора. Що там буде таке, ну?
Будеш мені допомагати її готувати.
Ну, щось смачне хоч, ну.
Сподіваюсь, що так.
Ой, які.
Багато не бери, вистачить трошки і вистачить.
Та ні, я зрозумів, да. Ще, напевно, ще трошки і вистачить, да? Такого. О, які екземпляри попадаються. Бачите? Поруч. І маленький дуже багато. То вона тут ще буде і буде рости. Ріжки на вечерню страву вистачить цих грибів, що ми забрали. Ой, то просто настрій такий. Собаки набігались. Ми свіжим повітрям подихали. А дощик так і не пішов. Це добре, дав нам трошечки погуляти і позбирати грибочки. Все, друзі, будемо їхати ми додому, готувати грибочки. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.